Апатія така находить, що пообщався з психологом, і я потихоньку почав розуміти, що воно, ну, трошки успокаює, якось починаєш вживатися, відвлікає якось.
Раніше взагалі я не, не мог рухати, не піднімати нічого. А завдяки курсу реабілітації можу згинати, розгинати вверх.
Не можу після цих контузій я трошки зосередитись. Рисунки — це вперше. Мені воно дає спокій, зосередженість, якого мені не вистачало в житті.